Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це заброшений підвал, шоста часть. Ну, якщо що, то да, тут буде трохи по-другому. Ну, ви зараз все самі побачите. Так, ну нарешті я вже повернувся з цієї больнички, блін. Слава Богу, що мене там знайшли вообще. Ладно. Хоч я нікому не сказав, але правда туди. А! А! Вода холодна, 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 холодна. А! Блін, тут щось починає точно, вона ж холодна. Що ранок ще й. А, блін. Ладно. Камеру, думаю, виключу. Угу. Ех. Поки проплив, блін, поки там все оце поговорив, блін, вже вечір настав, дуже класно. Ладно. Після минулої битви мені так добре досталось, блін. Херобрин передав мене. Якщо що не то все ще десь осталось, да? Колись тут другий фонарик взявся. Тут тоже. І тут. <coughs> А може щось і там змінилося? А ну. Оп. Чому не заколочено? То й заколочено. О, тут змінилось, до речі, скриня. Ну, нічого не змінилось, естественно. А уж книжку що змінилось? Змінилося, а? Може книжку поміняла? Може книжку поміняла, а? Ні, не міняла. Але все, що тут помінялося, це просто стало дві свічки. Хм. Так от, так от. Уи, молния Маквин. <laughs> Ну, ладно. А тут що? Тут нул вроде. Тут она. Ой, який ще нул? Зімбір. Зімбір.
Угу. Вот так. О. Так. А тут вроде нікого. Ну, вроде тут нікого немає. Хм. А звідки ти взяв, що тут нікого немає? Щось. А! Зімер? Ага. Що ти від мене хочеш? Хе. Що, що? А ти догадайся. І що? Хе-хе-хе. Що? Хм. Ладно. Я піду. Хе-хе-хе. А чому ти підеш? Ти ж вроді би це є. Піду, бо тому що мені так захотілось. Ну, разу. Вже мені хватило, блін, від Херобріна цього тупого. В п'ятій частині я ще получив від нього. Хе. Ладно. Все, я йду. Хм. Хм. Такс. Да вы издеваетесь, что ли? Так, все. Можу йти нарешті. Хм. Вже ніч.
Вже ранок. О! Да ти ж тут звідки взявся? Я? Ну, а ти то як думаєш? Що, бити мене нет? Естественно, нет. Я не вб'ю тебе. Минулого разу від Херобрина вже хватило. Та що ж тут у вас той Херобрин так? Цей от. Я думаю, то що походу тобі ще не повезло. Чому це? Чуєш ці звуки? Чую. А що? А ти ось скажи мені. А ти їх боїшся? Ну, боюсь трохи. Подивись назад. Зараз буде, може, щось таке. Що? Хм? М? Валим! Валим, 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 валим. Валим, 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 валим. Валим к Зимберу. Зимберу валим. Куда ты мне бьешь? Валим к Зимберу. Зимбер, Зимбер.
Хе, і куди я побіжав? Ну ти ж сам бачив Зімберу. Хе. Виходь давай. Ха-ха-ха. Ладно, я тебе просто телепортую. Команда все. А! А! Ну що, попався? Я тобі вже нікуди втікти не дам. Ну. Хм. М? Ух. Не треба! Тікай! Ай. Ех. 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 Хм. Ну, як ти думаєш? Тобі буде добре зараз? Ні. Ні. Тобі зараз буде кінець. Ха-ха-ха-ха-ха. На! Ех. Всім стояти! Це поліція! Ех, а? Стояти! А? Здаюсь, здаюсь! Здаюсь уже, я здаюсь. Меч поклав швидко. Поклав меч. Все, поклав, поклав. Поклав же я той меч. Медики, заходьте давайте. Зараз все ми тобі дамо, і тобі буде краще. Окей. На, випий ось це. Випий ось це. Оце, бачиш, червоне? Бачу. Випивай. Угу. Дякую. О, краще стало. Все нормально. Херобрин, іди за мною. Окей, окей, ладно.
Ну і всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. І якщо ви хочете сьому частину, то я її скоро викладу, якщо що, зроблю. Да, о боже, скільки там всього було, скільки там цього от. Так старався, йокарабай. Красив туди-сюди. Ладно. Ну і в принципі, всім пока-пока. І ще не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал.